Добрий вечір, шановні глядачі. Нове видання «Української панорами» тут. А що ми підготували для вас, побачите в наступних півгодини. З нагоди 45-річчя існування Товариства плекання української культури «Коломийка» Сремської Митровиці було організовано урочисту церемонію та спеціальну програму 23 листопада. Давайте разом подивимося, як там було. Товариство плекання української культури «Коломийка» Сремської Митровиці відзначило значний ювілей – 45 років діяльності. З нагоди ювілею відбулася урочиста програма, в якій взяли участь аматори коломийки та численні гості.
Нині ся ту зібрали, щоб сьме відсвяткували великий юбілей товариства «Коломийки», 45 років від заснування. Перше танцювального ансамблю, а недовго за тим і джерельної групи. А після того ціло товариство росло. Тепер маємо багато секцій, багато членів. Частина того нині буде тут у нас у програмі. Коломийка офіційно зачала працювати 79-го року, як група молодих людей на чолі з Михайлом Ляховичем прийшла на думку, що би сьме могли зорганізувати такий танцювальний ансамбль. А перед тим дуже, дуже важна подія ділася, то, що ми тут рихтували такі вечорниці, забави. Найбільше з того було у хаті, у дому, у подвір'ю фамілії Сем'янів Василя, котрий нас тих так збирав, і ми молоді йшли там, почули перші такти музики, чи там коломийки, чи гопака, і ми по-простому від наших старих навчили, танцювали. І з того, може, вийшла та думка, що би могли і ми самі зробити так танцювальний ансамбль. Було багато молодих. Спомянути наші члени джерельної групи. Вони тут і нині будуть з нами, вони найстарші. Вони ті люди, котрі на нас переносили, давали нам ту любов до української пісні, до танцю, до звичаїв, до всього. Знаєте, як у наших хатах наші родичі, так і коло церкви, і у самому товариству, та їх снага, яку вони мають, попросту переходила на нас, молодших.
Меж ними, на жаль, не буде тут ще найстарші Мариця Ільчишин, Славка Басищук, Надія Прецепа, тут Йоза Кравець, то всі люди, котрі співають, ето, майже 45 років в товаристві. Крім того, у нашому мішаній вокальній групі з половину, може, з нас є ту, котрі і перші члени були товариства, котрі танцювали молоді. Ево, тепер ми співаємо трошки, вже ми трошки старші, не можемо танцювати, тоді ми сі зібрали співати. І крім того, що то група, якби мусив когось, всі тих секцій, знаєш, так найбільше похвалити, то управо та мішана група, котра велика допомога мені як голові, тутка вони за мною. Як щось треба, вони тут.
Вже 45 років товариство «Коломийка» успішно працює. За свою працю аматори отримали чисельні подяки і нагороди. На питання, що є причиною успіху та довголітньої діяльності, голова «Коломийки» Микола Ляхович каже, що основною причиною є любов аматорів до даної справи.
Любов. Тільки то. Любов до того. Дуже, дуже велика, не знаю, кількість людей у той мішаній групі. Тепер і дітей вже є. І тоді щось є, то що із дня у дня воно тебе кегне, щоб йти наперед, наперед, не дає ти дихати тоді, знаєш. Як тепер, ой, прийдуть тут діти, внуки, чи то, а коли будемо мати репетицію, а коли? Значить, щось є. І треба продовжувати.
На урочистості присутніми були чисельні гості. Серед них посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач.
Український дух невмирущий, бо 45 років пережити все і зберігати мову, зберігати культуру, це треба мати бажання і мати до того якийсь хист. І я, можна сказати, готовий стати на коліна перед людьми, які це роблять, які зберігають себе, культуру і, мало того, передають це все нашим дітям. Оскільки, особливо в нинішні часи, коли нас пробують знищити всіми можливими шляхами, зберігати свою самоідентичність, ідентичність народу, ідентичність культури, це дуже багато. Це дуже багато і це дуже важливо. І важливо, неважливо, де ми знаходимося. Чи в Сремській Митровиці, чи в Києві, чи де-небудь в інших містах нашої як держави, так і там, де проживають наші люди. І, мабуть, що в Києві ще це легше робити, ніж тут. Тому мій низький уклін і подяка тим, хто зберігає всі 45 років Коломийку і інші товариства, які дають можливість розвиватись і зберігатись.
Серед почесних гостей був і голова Національної ради української національної меншини Сербії Филип Проник.
Національна рада української національної меншини тут у Сербії дбає про свої культурно-мистецькі та просвітні товариства, які плекають і шанують українську культуру. Це буде робити і у майбутньому. Можу сказати, що, як скажемо, 45 років то одне життя. І, як би то сказати, ті кроки, як вони розпочинали свою діяльність, були важкі, але все ж таки своєю великою любов'ю до своєї традиції, до своєї культури, вони подолали всі труднощі, з якими вони зустрічалися на самому початку, так як і кожне наше товариство, які вже мають понад 40-45 років своєї діяльності, свого існування, так і це товариство у Сремській Митровиці, товариство плекання української культури «Коломийка». Я їм бажаю від щирого серця, щоб вони потривали ще довго, довго, довго на многі і благі літа.
Любов до української пісні, традиції, звичаїв об'єднала представників української громади у Сремській Митровиці в цьому товаристві.
Сьогодні святкуємо ювілей, то великий, 45 років, за когось велика подія, за когось і мала. Люди, треба їм підтримка, а підтримку здибали одні в других, здибали в пісні, в танцях. Все було почато в хаті Сем'янових. Ту сі діти збирали, ту сі збирали і старші, і так. А я сі до того товариства прилучив десь 95-го року, вже як сам, так сказати, залучив сі до того. І ту сам сі займав рецитаторськом секцією трохи, декламаторами, з дітьми, так, співом. І до нинішнього дня то і так йде полегко. День за день, рік за рік і так. Люди з України прийшли разом. Одні других знають, одні других помагають. Ту була церква, да кажу, єден великий фактор єдинства між ними, котра їх трохи збирала. І між тими всі люди люблять і заспівати, затанцювати. Ту було весілів. А як же можемо заспівати і затанцювати на весільове, що не би могли і тако. Туди сі створила, да кажу, така можливість реєструвати дружтво, найбільше у тім дому омладини, потім вже більша реєстрація, і так що люди запам'ятали, як українці співають, як гуляють, і то так пішло йде. Мої діти, вони сі найбільше тут прилучили. Добре, супруга, вона з перших членів тут була, а потім мої діти, потім я прийшов найбільше на поклик покійного Петра Ляховича. Каже, ти би міг декламувати котрі пісні. Па міг би, па то, па не би, знаєте, робив сам такі роботи, що не сам стално тут був. Але айде, знов стално, здивився якийсь час. Потім здивився таке добре товариство, і туди то керне, керне, керне. І то, так сказати, буде друга хата. І так то йде.
Джерельна група співаків товариства «Коломийка» плекає і зберігає від забуття старовинні українські народні пісні, які принесли на ці простори ще їхні родичі, коли доселялись з України.
Коломийка то дуже гарно, дуже то було життя, то весело було. Приходили на проби, ходили, всюди ходили, співали. І дуже гарно було, дуже гарно. А тепер роки ще можу співати трохи, але трохи тяжче йти. Мій дідо і баба прийшли 900 року. І так, 1900 року. І то і в Лєшні також було дружство Тараса Шевченка. Так що я від малої дитини ходила співати. І в церкві співала. І так що дуже приємно. А в Коломийці дуже приємно. І дуже всі приємні. Мало нас ще лишило, котрі на початку почали, але що зробити? Люблю співати. І дуже мило.
Я так люблю пісні українські, ті, що наші діди і баби принесли з України і що ще тримали. Я зараз спочатку нісам була в Коломийці, мала інакші проблеми. І туди казала, я йду в Коломийку саме за проукраїнські пісні. І попри них старших всі пісні навчила. І дуже люблю співати. І жаль мені, що багато наших старших померло, котрі ті пісні принесли, співали, шанували всюди, і всюди ходили. І де год пішли, то нам казали, Митровиця само тримає ще ті старі пісні, котрі сі співають, що сі співали у Босні Що принесли з України. І так, що я кажу, і тепер я співаю із молодшими, але все мене тягне той мелос на ті наші пісні старі, не ті модерні. І все мене критикують, кажуть: «Не ти так навчила співати з твоїми старшими», каже, ти. А я кажу, я ті пісні люблю, і не дай Боже, щоб всі забули пісні. І я прошу тих молодших наших, і вже зачали ще з нами так само входити в нашу групу і співати істо ті пісні люблять. Я хочу сказати, що з нашої хати коломийка вийшла. Нас багато дітей було, і в Ляховичах багато дітей було. І ми ще сходили, робили ігранки багато. Щотижня, щовікенду, значить, була ігранка. І та вуйко Причепа покійний, він грав на акордіону. І так що мав хто грати, мав хто співати, мав хто танцювати. Тато ще називав Василь. Кожного великого Василя святкували в нашій хаті. То так було, значить, не треба було багато ні їсти, ні пити, але співати і танцювати, то, значить, було. І кажу, мені дуже жаль, що мама баш молода померла, а так любила співати і дуже файно співала. Тато так само. І так що і шкода мені, що і Петро так само молодий помер, котрий нас зберігав з нами, нас, що каже, тримав у нинім гнізді, щоб ми всі співали так, як славуйки.
Я дуже багато пісень і казала, бо я дуже багато пісень знала. І знаю ще, ще знаю. А то Петро Ляхович покійний, він, я йому тета, і він приходив: «Ану, тета, ану скажіть, що». І так дуже мені, бо то родина, і дуже мені шкода його, що він пішов такий молодий.
Представники джерельної групи беруть участь в коломийці з самих початків. Серед них і Наталія Причепа.
Своє треба шанувати і треба люди да видять, що постоїмо, що ми є, що ми робимо щось, що ми шануємо свої звичаї і співи, і танці, і так, все, все, все.
Нас ще само двоє є від тих перших, котрі ми перші почали співати. Померли люди вже. Я і мій чоловік, він грав на акордеоні. Помер і він. І всі вже померли, ті, котрі починали. Нас ще само двоє є від перших. Ще нас двоє, що ми від перших, як ми починали. Ми ж живемо. І, у стварі, але тепер не співає, є ще котрі, але слабі, не годні більше прийти.
А які то пісні були, як ви почали співати? Які
Такі всі старі пісні, котрі принесені з України, котрі діди співали, ми вчили від них. Діди, мами, тати, і ми вчили від них, і ненька день їх співаємо ще. Що ті пісні старі.
Дощик накрапає, дощик накрапає на білу березу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. Сорочку мережу, сорочку мережу для мого Івана. Прийдете до мене, прийдете до мене, я ж твоя кохана. Прийдете до мене, прийдете до мене, я ж твоя кохана. Скажіть мені, люди, скажіть, добрі люди, що ж мені робити? А до мене милий, а до мене милий не хоче ходити.
У програмі взяли участь гості Українського культурного центру «Кобзар» з Нового Саду і Українське культурно-просвітнє товариство «Карпати» з Липовлян. Товариство «Карпати» з Липовлян багато років успішно співпрацює з Товариством плекання української культури «Коломийка».
Ми вже, ево, 37 років є, як наше товариство там робить свою роботу, співає, гуляє і так. Маємо багато виступів, співпрацю маємо і багато з українцями з Боснії, і ту з Сербії, так що багато їдемо і сюди. Так смо і нині, ево, прийшли на ювілей Коломийки, на 45 років їх основання і життя. Ми то маємо так якось на пам'яті, щоб всі українці з цього району між собою співпрацювали і на той спосіб затримували українську мову чим більше і звичаї українські. Ево, я написав одну книгу, мали смо минулого тижня промоцію, називає ся «130 років українців у Горватії», то єст у Леповлянах, баш за Леповляни сам писав.
Коли, звідки перші українці приїхали, як живуть, як ся там мають з горватськими товариствами, і куди їдуть, що, які виступи мають культурне товариство. Але що найважніше казати, що церква є одна від головних, котра отримує українців, бо маємо свою українську церкву в Липовлянах. А маємо і в школі також вивчають діти українську мову, так що крім тих двоє і культурне просвітне товариство разом на той спосіб отримуємо українську мову і українські звичаї у Липовлянах.
Наприкінці урочистості Микола Ляхович вручив почесні грамоти і подякував всім, хто підтримує діяльність Коломийки, всім тим, завдяки чиїй праці і пожертвуваності товариство успішно працює.
Майська ніч, весна іде, красу несе, а ті красі радіє все, весна іде, красу несе, а ті красі радіє все.
А ми щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі можете подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, на YouTube-каналі «Українці РТВ» і на Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ». До побачення!